Доброго дня, шановні глядачі! Пропоную вам огляд новин з 8 по 14 травня, які попали до мого об'єктиву. Першою новиною це було святкування Дня Перемоги. Почалося все з відвідання братської могили, що знаходиться біля районної лікарні. Колоною люди прийшли до могил, де була проведена поминальна літургія за воїнами, які загинули під час війни.
За свою свободу і майбутнє. Це страшно. У 21 столітті хоронити вбитих, рідних і знайомих. Це просто жах. Ще вчора ці люди будували плани на майбутнє, ростили своїх дітей, навчалися, а сьогодні від них залишилися лише спогади. Це світлі спогади про героїв нації, що загинули за наше з вами майбутнє. В Україні зараз важкі часи. Про жахи війни у нас тепер свої страшні спогади. Війна – це дуже страшно, і ми запам'ятаємо це надовго. Україна сильна нація, і вона це довела. Ми пройдемо через усі випробування, і наша країна розквітне, як квітнуть навесні каштани, як квітнуть наші соняхи. Так буде процвітати наша багатостраждальна земля.
Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, до блаженного життя коло Тебе, чоловіколюбче, оселях Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, у покої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив. Вислухай нас і помилуй. Ми не хочемо війни з сусідом, так званим братнім народом, але так приходиться. Молимо Бога і просимо, щоб наші воїни щасливими вернули із того пекла, в якому вони перебувають, де захищають рубежі нашої батьківщини. І не можемо забути тих, хто в 50-х роках, хто ще скоріше також поклав життя за нашу батьківщину. Люди воювали на різних фронтах. Усім їм нехай Господь дарує Царство Небесне, хто загинув, прийме їхні душі в свої небесні обителі і прирахує їх до небесних воїнів, ангелів-охоронців. Ну а тим ветеранам, які з ласки Божої радіють наші серця по сьогоднішній день, бо ми їх бачимо, я бажаю їм міцного здоров'я, ангела-хранителя, щоб Бог їх кріпив, і вони ще довго раділи наш погляд і погляд наших діточок. Христос воскрес!
І слава Україні!
Героям слава!
Потім колони від центральної площі міста перейшли до обеліску, де був урочистий концерт.
Ні, я ветеран військової служби.
Що для вас сьогоднішнє свято в цьому, у вашому розумінні, як зараз?
В моєму розумінні це свято настільки важливе, настільки велике, що забувати про нього – це великий гріх. Бо це перемога. Ми діти тих, що я вже син того, що воював. Я не воював. Тому це свято дуже велике. Для мене, в крайньому случае, велике. І я завжди чествую і на кладбище, і так конкретно, если встречаю ветеранов своих, участников войны, поздравляю их і бажаю їм жити довго, скільки
На історичних дослідженнях, яка розповідає про завзяту антинацистську боротьбу українських повстанців з кінця 42-го року до 44-го року, про підготовку
кому приписано.
Яка не боролася проти нацистів. В центрі різного роду інформаційних атак і провокацій з боку російської пропаганди.
Добрий день, назовіться. Хто ви? В якій війні ви приймали участь?
Афганці, афганці.
І що для вас сьогоднішнє свято? Чи, ну, як ви пов'язуєте його, ту війну, цю війну, третю вже війну в Україні?
Що ж пов'язує? То, що війна це не хорошо для нашого народу. Ми повинні жити в братстві, в дружності, в взаємопоніманні. Для чого ми ж хочемо бажати всім нашим товаришам, щоб чисте небо їх завжди було, ніякої війни, щоб ми були всі дружні жили.
Офіцери, бойові офіцери, офіцери, бойові офіцери.
Вшануємо їх хвилиною мовчання.
Ой, в жалях схилилась мати, в очах печаль і подих сивини, додому не прийшли і 45-х, її сини священної
Відрадо моя, подивись хоч раз на мене, хоч слово промов, синку мій, втіхо моя, радість моя.
Доброго дня. Нестерчук Микола Васильович.
Васильович, ви от учасник цієї останньої війни, яка до сих пор проважається. От як вам сьогодні оце свято, що День перемоги, і раніше от ми були вроді би братськими народами, а сьогодні ми воюємо.
Ну, до свята ми воспитані з історії, щоб перемога, життя, батьки, діди наші відстояли. А настояща війна — це просто, як вам сказати, просто це людська трагедія, це біда, коли брат між братом. Ми хочемо жити в мирі, спокої. Ну а коли таке діло, то ми будемо відстояти свої рубежі і боротися за свою незалежність, за світле майбутнє, за радість дітей і улыбки милих.
Доць! Доця!
На жаль, наше життя складається не тільки з свят. Тож цього тижня на 75-му році свого життя пішов від нас Андросов Михайло Іванович. Андросов Михайло Іванович тільки відзначив свій 75-річний ювілей. Він був волонтером, він видав останнім часом книгу про ветеранів, про людей, які загибли з нашого Новобужжя. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким покійного. Нехай наші співчуття полегшать ваш біль. Повертаємося до подій Новобужжя. 9 травня в Європі відзначається День створення Євросоюзу. Тож і в Новому Бузі цього року долучилися до цього свята.
Підняти та прапор Євросоюзу надається голові районній державної адміністрації Сергію Вікторовичу Іванову, голові міської ради Максиму Олександровичу Лагурієнку, студенти комунального вищого навчального закладу Новобузький педагогічний коледж Вадиму Сологубу, студентці Новобузького аграрного коледжу Миколаївського державного аграрного університету Владиславі Поліщук та випускникам Новобузької гімназії, відмінникам навчання, активістам шкільного районного життя Владиславу Гаркавенку, Аліні Нагорній та Анастасії Царьовій.
Ще не вмерла України ні слава, ні
До проблем комунального господарства. Як ви знаєте, дуже гостро стоїть проблема в Новому Бузі – це вивіз сміття і каналізаційні стоки. До мене зверталися люди звернути увагу каналу сток води біля п'ятиповерхівок. Тож я проїхав до п'ятиповерхівок і наблюдав таку картину. Стоки течуть поверхнею прямо до того місця, де раніше був ставок. Міський голова Лагодієнко Максим Олександрович пообіцяв мені прокоментувати цю ситуацію. З того, що я знаю, каналізаційні системи засмітилися і є в ній затори, і вода по ним не тече. Ну, як ви знаєте, вона то тече до балочки в Новому Бузі, і ніяких очисних споруд немає, і вона не витікає навіть за межі міста. В центрі міста по балочці вона спускається до Ленінського ставка.
А що це така яма і як це тут люди ходять?
Ну так і пригають, які вміють перепригнути. А яка бабулька йшла, та впала, ребра поламала. Так от у нас дороги в Новому Бузі.
А ви десь поряд живете?
Ходимо сюди кожен день на роботу, з роботи. Діти ходять в училище, в коледж, в школу.
А така оце каналізація давно тут городська це тече?
20 років це точно.
Дякую.
Я думаю, що наступного тижня Максим Олександрович знайде час і прокоментує це питання. Даного часу в Новому Бузі працює бригада з Миколаєва, яка намагається відремонтувати каналізацію.
Ага. Это же
Вот та вся линия, да, вот она и пішла отсюда, получается.
Да. Надо пробовать тот или этот.
Так а что, надо тот сначала сделать?
Тот сделать первый. Закрывай.
Если ты пробьешь здесь, он что не уйдет.
До кримінальних подій. 6 травня 2017 року близько 9 години ранку до Новобузького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із будівель по вулиці Миколаївська було знайдено скривавлене тіло 39-річного домовласника. Оглянувши померлого, експерти виявили потерпілого численні і тілесні ушкодження голови та черева. Особу вбивці встановили оперативні співробітники Головного управління Національної поліції в Миколаївській області спільно з новобузькими поліцейськими. Ним виявився 35-річний рідний брат померлого. Як з'ясувалося, конфлікт між родичами тривав вже достатньо довгий час. Потерпілий старший брат підозрюваного, мешкаючи в одному будинку із матір'ю, дозволяв собі застосовувати під час спілкування із своєю ненькою кулаки, а потім і зовсім примусив жінку переїхати жити до своєї матері, залишившись єдиним власником домоволодіння. Молодший брат загиблого, тривалий час знаходячись у різних регіонах України та мешкаючи останній період у місті Кропивницький Кіровоградської області, вирішив покарати свого родича і за знущання над родичами, і за намір привласнити собі гроші від реалізації родинного майна. Зі слів затриманого, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за дезертирство, він, прихопивши із собою обріз мисливської рушниці, вночі на таксі вирушив до свого рідного міста. Зупинивши транспортний засіб біля одного з будинків міста Нового Бугу, зловмисник попросив водія зачекати певний час, вирушив до оселі свого брата. Потерпілий, почувши стук, відчинив двері та, побачивши родичів, своєрідно відреагував на появу вночі свого молодшого, розвернувшись та пішов до ванної кімнати, де почав роздягатись з метою помитись. Як розгорнулися події далі, наразі встановлює слідство, але вранці домовласника було знайдено із пораненнями, який лежав на підлозі саме у санітарному приміщенні. Тієї ж ночі зловмисник повернувся до Кіровоградської області, а через кілька днів приїхав знову, вже на похорони свого брата. Правоохоронці, отримавши підтвердження щодо скоєння вбивства, причетний саме зазначений чоловік, з'ясували, що кілька годин тому злодій знову направлявся до Кіровоградської області. Зв'язавшись із колегами з сусіднього регіону, уповноважені виїхали за зловмисником. Братовбивцю було затримано, коли він виходив з рейсового автобусу у місті Кропивницький. Зловмисник зізнався в скоєному та розповів, що вогнепальну зброю, яку нібито випадково знайшов у 2014 році в місті Києві, він після скоєння вбивства викинув у ставок. Слідчим відділенням Новобузького відділу поліції Миколаївської області розслідуються матеріали кримінального провадження, розпочато за ознаками частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», що передбачає покарання від 7 до 15 років позбавлення волі. Матеріал підготовлено за інформацією сайту Управління Національної поліції в Миколаївській області. І останній матеріал цього тижня, який попав до мого об'єктиву, це матеріал про отримання дипломів дівчатками, які навчалися у школі.
Сьогодні у нас був випускний бал нашого проекту «Панянки на всі 100%». Цей проект ми започаткували 2 місяці назад і думали, як же ж пройде цей проект. Хвилювалися, готували дівчат, вони ходили по подіуму, вони Розказували вірші, вони робили намисто, проводили різні конкурси, запрошували хореографів, запрошували представників з театру, дітки вчилися. Ну, сьогодні батьки побачили, наскільки їм це вдалося. Запрошуємо всіх бажаючих до нас в бібліотеку. Це проект перший. Ми плануємо продовжувати цей проект. Запрошуємо дітей, мам, бабусь, батьків, всіх сім'єю, тому що на літо планується проект «Моя родина», який ми також будемо продовжувати. Ну, запрошуємо всіх подивитись, що в нас з цього вийде.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.